Скандал, який виник в Овальному кабінеті під час зустрічі президента України та президента Сполучених Штатів Америки, він вийшов за рамки дипломатичної зустрічі. А спроби американської сторони принизити президента України, вона відобразилась в емоційній перепалці, яка виникла між президентами, а потім між президентом України та віце-президентом Сполучених Штатів Америки. Чи міг би Володимир Зеленський стриматися від емоцій, які на нього, від емоцій під час зустрічі? Він був на це, напевно, зобов'язаний. Але вийшло вже так, як вийшло. Захищаючи честь країни, він піддався емоційному тиску і, на жаль, в цій ситуації він не зміг стримати власні емоції. І це також є проблемою, тому що наші конкуренти, наші вороги побачили слабкі сторони, слабкі українські сторони. Але питання навіть не в емоціях і не в самій перепалці. Питання в тому, що ця зустріч, яка не закінчилась підписанням угоди про рідкоземельні копалини, про безпеку України, вона, на жаль, поглибшує проблеми України під час війни з Російською Федерацією. Можливо, Трамп і Джей Ді Венс взагалі не збирались підписувати договір з Україною будь-який. Можливо, це і частково також визвало емоції Володимира Олександровича. Але все ж таки ми повинні говорити, що ця ситуація, вона привела до того, що було заявлено вже і шефом Пентагона, і представниками Держдепу про те, що буде звернута програма підтримки відновлення енергетичної системи, буде зупинена, але або вивчена ситуація з зупинкою військової допомоги Україні частково або повністю. І тут потрібно розуміти, що Україна 75% свого озброєння отримує від Сполучених Штатів Америки. Це від Хаймарсів і заканчує запчастинами до танків та БТРів. І в цій ситуації, що в цій ситуації робити, а поки що абсолютно не зрозуміло. Те, що Трамп не дуже добре відносився до нашого президента, це зрозуміло. І в цій ситуації ми повинні також були до цього готові. Я маю до ми, це дипломатична команда, яка супроводжувала президента. Ми повинні були до цього готові і точно не емоціонально сприймати всі ті слова, які були сказані в Овальному кабінеті.
І в цій ситуації потрібно було десятки разів подумати команді, яка збирала Володимира Олександровича в Вашингтон, чи взагалі потрібно було виїжджати туди, розуміючи всю цю небезпеку зустрічі з Трампом і Джей Ді Венсом, ну, вважаючи на їхні заяви, які були останні декілька років. Починаючи з заяви Джей Ді Венса в 22-му році, коли він заявив: я взагалі не хочу нічого чути про Україну і їхні інтереси мене взагалі ніяк не цікавлять. І заяви Трампа, до речі, він про це сказав і під час зустрічі з президентом, що я пам'ятаю вашу поїздку з демократами і так далі. І він також це дійсно пам'ятає, і ми можемо розуміти, що наслідки тої ситуації в 22-му, 23-му році, вона і зараз нам буде згадуватися. Тому ситуація виглядає дуже і дуже складною. Навряд чи ми можемо говорити про покращення відносин між Україною та Сполученими Штатами в цей період. Але, можливо, навіть до виборів ситуація між Україною та Сполученими Штатами не покращиться. Тому що ну, давайте скажемо так, що Трамп ще місяць тому говорив про своє бачення ситуації в країні. Зупинення обстрілів, вибори і підписання мирної угоди з Російською Федерацією. Але, як ми розуміємо, ця ситуація не дуже влаштовує українську сторону. Тому, на жаль, поглибшення кризи у відносинах Сполучених Штатів та України, вона наяву, і, як на мене, вихід з цієї ситуації не буде знайдено в короткий термін.